Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина, вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Мама школяра Чернівецької школи номер одинадцять Ксенія Михайленко зареєструвала на сайті Чернівецької міської ради петицію з вимогою звільнити директорку школи Марію Герасим'юк. Згідно з петицією, директорка неналежно виконує свої обов'язки, а в школі збирають гроші з батьків через громадську організацію, витрати якої відслідкувати неможливо. Голова громадської організації Ігор Стефішин зареєстрував петицію на захист директорки.
Одинадцяту школу нам показує Ксенія Михайленко. Тут в четвертому класі навчається її син. Поводити нас школою ми також просимо директорку Марію Герасим'юк.
Дитяча кімната є в школі. Дитина мені за два роки сказала, що дітей водили туди один раз. Тобто все, що є хорошого, все тільки для комісій.
Це ми зробили е, напередодні, е, просто, щоб діти початкової школи тут проводили вільний час, перерви динамічні так звані. Можуть сюди прийти, правда, з учителем, щоб можна було організувати вільний час учнів.
Один єдиний туалет, який зробили батьки. Батьки вирішили не здавати фонд школи, і так вони, в принципі, домовились, що вони не здають фонд школи, а за ці кошти зроблять туалет. Ну хіба так має бути? Можливо, туалет само по собі якби має це робити.
Ремонт убиралень проводився, капітальний ремонт дванадцять років тому назад. Потребує вже е, наступного ремонту, тому що десь, десь протікає вода, та й вбиральні – це таке місце, де треба дуже часто ремонтувати і вкладати кошти. Тому
За словами директорки школи, ремонт вбиралень заклали у перелік потреб на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який надали міському управлінню освіти. Минулого року з міського бюджету школі профінансували ремонт їдальні, однак не відремонтували харчувальний блок. Ксенія Михайленко каже, через це отруюються діти. Окрім коштів, що надходять від міського управління освіти, потреби школи фінансують батьки через громадську організацію. За словами Ксенії Михайленко, отримати звіти про видатки організації вона не може.
Хто розпорядник інформації, скільки коштів, наприклад, організація збирає, як вона розпоряджається, якісь протоколи зборів цих батьків, так повинні бути, але не було цього і добитися відповіді ні від кого неможливо було.
У школі раніше була громадська організація «Родинне коло». Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року організація змінила назву на «Батьківська підтримка». З четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року її очолює Ігор Стефішин. Він батько одного з учнів школи. Витрати громадської організації опубліковані на сайті школи.
Ми кажемо, якщо хтось може допомогти чимось школі, бо треба, ото треба, то треба, то треба. Ми бачимо, що треба. То, будь ласка, ніхто нікого ніколи не заставляє. Якщо хтось може, будь ласка, є ж різні люди, різні сім'ї, це завжди це всі розуміють, ми ж ми в однакових умовах. Саме страшне то, хай би це робило, якби це не шкодило роботі школи. Тому що вчителі замість того, щоб готувати уроки, щоб допомагати дітям по навчанню, вони вимушені постійно якісь пояснення давати.
У своїй петиції Ксенія Михайленко вказує, що в школі не проводили капітальні ремонти протягом останніх двох років, а також не встановили пожежну сигналізацію, тендер на яку провели у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно із закупівлями на порталі «Прозоро» у школі проводили поточні ремонти приміщень та електромережі. Встановлення сигналізації прострочили більше ніж на рік. Олена Дуняк, Ілона Захарук, Володимир Дорош, Марина Верщака, телеканал «Буковина».
Кількість хворих на кір в області зростає. За останній тиждень епідеміологи зареєстрували двісті двадцять два випадки цієї інфекційної хвороби, а це на тридцять два відсотки більше за попередній. Частіше хворіють кором діти до року та підлітки, а найбільше випадків зафіксували у Чернівцях. За весь час спалаху кору з вересня дві тисячі сімнадцятого року захворіло більше чотирьох з половиною тисяч буковинців.
Зараз зростає ризики виникнення ускладнень у хворих, у яких може бути одночасний перебіг як гострої респіраторної вірусної інфекції, так і кору. Зараз дуже актуальним є те, щоб батьки або хворі своєчасно зверталися за медичною допомогою для того, щоб попередити виникнення ускладнень.
За останній тиждень чотири з половиною тисяч буковинців захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції, з них майже три тисячі – діти. Випадків грипу в області не зафіксували. Зимові канікули до понеділка продовжили у Мамалигівській, Магальській та Новоселицькій О Т Г. Не пішли на уроки через кір учні школи в селі Коритне, що на Вижниччині. Там сорок дітей захворіло кором. Адвокати усіх військовополонених українських моряків, яких захопила Росія, подали апеляції на рішення російського суду. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Правозахисники не погоджуються з рішенням суду продовжити термін утримання під вартою українських моряків до двадцять четвертого квітня.
Наша позиция основывается на нормах международного права, Третьей Женевской конвенции, согласно которой форма содержания под стражей э, военнопленных не разрешена. Просто конвенция не предусматривает такого, запрещает содержать военнопленных под стражей. И, конечно же, мы требуем от российских властей э, соблюдения норм международного права, норм конвенции.
Нагадаємо, катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили торік двадцять п'ятого листопада у Керченській протоці. Судна йшли з Одеси в порт Маріуполя. двадцять чотири українські моряки опинилися в полоні.
У Чернівцях люди з інвалідністю готують корисні сніданки. Таким чином вони соціалізуються та заробляють гроші. Підопічні центру денного догляду за молоддю з інвалідністю «Любов, яка лікує» готують чотири види гранули, фруктові чипси та чай.
Валерія Мартинюк виросла у сім'ї людей з інвалідністю. Півтора року тому вона створила центр денного догляду за молоддю з інвалідністю «Любов, яка лікує». А впродовж останнього місяця разом із його підопічними готує гранолу.
Важливо, щоб вони відчували себе корисними, потрібними. Важливо, аби вони починали якусь роботу, бачили її весь процес, бачили результат і бачили, як вона приносить задоволення іншим людям. І, ну, найбанальніше, врешті-решт, аби вони просто вчилися заробляти гроші.
Готують тут щодня по дві години. Спочатку змішують вівсяні пластівці з медом, випікають їх, а потім розкладають разом із засушеними фруктами в упаковки.
Я ріжу фрукти, потім в вазу і кинути в санку.
Ірина прийшла готувати гранолу вдруге. До цього дівчина намагалася влаштуватися на роботу, але їй відмовляли.
Коли приходиш туди, то ну, в першу чергу дивляться не на твої здібності, а на, на твою інвалідність. І це, ну, важко, тому що хочеться сам, самі себе забезпечувати.
За день тут виготовляють десять пачок граноли по п'ятсот грам або двадцять по двісті п'ятдесят грам. Продають через Інстаграм.
Отака. А куди ставити?
Деякі люди з острахом дивляться на те, що ми робимо. Вони з одного боку підтримують нас і кажуть, ви молодці, але з іншого боку не насмілюються купляти цю продукцію, тому що сумніваються в, в тому, наскільки якісно вона виконана. І ми переходимо через оці моменти нашого дискомфорту для того, аби максимально а, виконати всі оці а, гігієнічні норми і, ну, взагалі норми всі, які мають відношення до приготування харчової продукції.
Роботою керує технолог, який розробив рецепти граноли.
Еще две. Две, два, два орешка.
Є.
О, супер. Так, теперь манго.
У майбутньому до меню планують додати варення, пастилу та горішки з медом. Зароблені гроші витрачають на потреби центру, закупівлю інгредієнтів та винагороди працівникам. Ілона Захарук, Володимир Дорош, ЮА Буковина.
Укрзалізниця підвищила ціни на послуги. Вартість постільної білизни зросла до п'ятдесяти гривень для плацкарту та купе. Для вагонів типу ес ве до шістдесяти гривень. Чай та кава відтепер коштують не вісім, а десять гривень. У компанії кажуть, подорожчання пов'язане з підвищенням цін на паливо, електроенергію та інших складових, що входять до вартості послуг Укрзалізниці.
На цю мить це вся інформація. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о двадцятій тридцять на ЮА Буковина. Дочекайтесь.